Об'їзної дороги Тернополю найближчі роки не бачити. За неї візьмуться лише після того, як збудують Бережанську та Теребовлянську. У свою чергу ці два проекти розпочнуть лише наступного року.
Ми надіємося, що наступного року, наступного року ми розпочнемо два проекти. Це об'їзна Бережан і об'їзна Теребовля. Об'їзна Тернополя – це буде після завершення двох проєктів.
Об'їзна Тернополя сьогодні є частиною комунальної мережі міста. Проте про прийняття її назад в підпорядкування служби автомобільних доріг мова навіть не йде, каже Микола Гнатів. Доцільнішим він вважає будівництво великого кільця навколо обласного центру.
Ідея будівництва великого кільця навколо Тернополя вже існує не перший рік. І загальна довжина, відповідно до попередніх проектних даних кільця, становить сорок чотири кілометри. При оціночній вартості будівництва в цінах сьогоднішнього дня вісімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Будівництво першої та другої черги дало б можливість з'єднати Підволочиський напрямок з Львівським, каже Микола Гнатів. Це б вивело основний транспортний потік за межі міста.
На даний час розроблена проектна документація на будівництво першої черги цієї, цієї дороги, от, яка дасть можливість з'єднати ділянку Тернопіль-Підволочиськ з ділянкою Тернопіль-Кременець, так звана північна вітка, довжиною вісім і шість кілометрів і проектною вартістю будівництва двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень.
Але якщо до будівництва Тернопільської об'їзної приступлять лише згодом, то до Бережанської взялися уже. За словами Миколи Гнатіва, сьогодні провели всі підготовчі роботи по даному об'єкту.
Вартість одного кілометра в цінах сьогоднішнього дня становить сорок сім мільйонів гривень разом з вартістю будівництва мосту. Роботи на об'їзній Бережан були розпочаті в дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день виконані певні земляні роботи, підготовчі роботи, але сума виконаних робіт поки що незначна.
Використання робіт стримувалось двома факторами. Перший – це проведення археологічних робіт, оскільки ділянка цікава з точки зору археології. І другий – не була відведена земля під будівництво об'їзної дороги.
Ну, я родом з Бережанщини і е, для мене це, ця проблема ще й болюча, напевне, болюча вдвічі. І транспорт рухається по вулицях міста, які зовсім не пристосовані для цього руху.
Такого складного проекту, як будівництво об'їзної Бережан, в нашій області ще не було, каже Микола Гнатів. Дорога проходитиме через заболочену місцевість, тому проект і передбачає будівництво мосту.